Внаслідок пропуску весняного водопілля через водосховища Дніпровського каскаду триватиме затоплення заплавних територій та відмічається часткове затоплення прируслових територій у ряді прирічкових населених пунктів на Дніпровському водосховищі. Оголошено третій рівень небезпеки. Станом на сьогодні, на 12:00, на території Дніпропетровської області залишаються підтопленими у Шевченківському районі територія храму, також будівля розважального закладу «Ріо Клаб», територія закладу відпочинку «Дача Горця» у СМТ Обухівка, 251 будинок, а саме два будинку у місті Дніпро, 216 в СМТ Курилівка Дніпровського району та 33 будинки у СМТ Обухівка Дніпровського району. Також 416 територій приватних домоволодінь, з яких 57 у місті Дніпро, 68 у СМТ Обухівка Дніпровського району та 291 у СМТ Курилівка Дніпровського району. Також 0,5 гектарів сільгоспугідь у СМТ Курилівка Дніпровського району. Тож всього по області у нас підтоплено 416 приватних домоволодінь, на яких знаходиться 251 садовий будинок. Підрозділами ДСНС щоденно проводиться моніторинг та обстеження територій підтоплених домоволодінь. До кінця місяця можливі ще значні скиди води, тому мешканцям приватних домоволодінь рекомендуємо вивезти цінні речі з дачних будинків та переїхати до постійного місця проживання, поки гідрологічна ситуація на території області не стабілізується.